Мене звати Данилець Сергій Анатолійович, 10.11.89 року народження. Свій бойовий шлях я почав у 2016 році офіційно у спецпідрозділі особливого призначення в Київській області. Називався підрозділ «Миротворець». З ними пов'язано 2,5 роки мого життя, з котрих я 11 місяців провів в АТО. Це з 16 по 18 рік. Потім там служба була <laughs> різна. Я офіцер Національної поліції в минулому, пенсіонер, багатодітний батько. У зв'язку з тим, що я розпочав повномасштабну у добровольчому формуванні 24.02.22 року ввечері я вже в складі свого підрозділу, там, де я був до повномасштабної просто заступником директора комунального підприємства, ми зробили таке формування добровольче. А за 3 тижні у нас було більше ніж 450 людей, котрі навчалися, стояли на бойових чергуваннях і патрулюваннях разом з поліцією і Збройними силами України. Ну, а потім київська кампанія закінчилась і пішов у військо, офіційно мобілізувався у 25-ту десантно-штурмову бригаду. Там, де вів навчання більше ніж 2 місяці, бо опановував спеціальність піхотний снайпер, а як по-новому називається, це марксмен. Це піхотний снайпер, є бойова одиниця відділення, там є командир, стрілець, санітар, кулеметник, гранатометник. І додали ще піхотного снайпера. Задача була завжди йти з групою разом і вести бій. Таким чином я провоював 4 місяці на посаді марксмена, отримав 2 поранення. Друге було 10 квітня 2023 року. Внаслідок вибуху танкового снаряду неподалік двоє хлопців, котрі були зі мною в групі евакуації поранених тяжких, одразу померли. Пошкодження були несумісні з життям.
А мене вразило в праву сторону плеча, і, як думав, тільки одну руку, але виявилося, що там дуже багато супутніх пошкоджень було, дуже сильна контузія, пневмоторакс, множинне пробиття, пошкодження середньої та нижньої частини легенів. Дуже багато крові втратив, більше 3,5 літрів, але досить швидко евакуювали з поля бою і змогли лікарі врятувати життя. За майбутнє своє, дітей і майбутніх поколінь. Бо якщо ми цю війну не виграємо, та тоді не буде резону існувати взагалі Україні. Бо ця війна там вже йде більше, ніж 500 років. І тут вже фінал. І тут вже потрібно чи перемагати, чи взагалі не боротися. 19 квітня 23 року мене евакуювали з міста Харків, там, де мене лікарі стабілізували після критичного поранення. І гвинтокрилом ми прилетіли на Київ до центрального шпиталю військового, там, де почали вже більш кваліфіковано лікарі проводити оперативні втручання та формування кукси, і всі, котрі були пошкодження, щоб загоювалися. Було проведено більше ніж 10 операцій в місті Києві. Сумарно зменшилась кукса приблизно на 15 сантиметрів, бо початково це було трошки вище ліктя. Але у зв'язку з тим, що в 4 місцях права рука була перебита, лікарям потрібно було з кожною операцією зменшувати кістку у зв'язку з неможливим спасінням кістки. І таким чином з кожною операцією вона зменшувалась, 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 і ми прийшли до теперішнього вигляду свого. З В'ячеславом познайомився приблизно 25-27 квітня в місті Києві. Одна з волонтерів Київського шпиталя познайомилася з В'ячеславом. Він показав запротезованих хлопців, котрих він з самого початку допомагав їм з протезуванням, з лікуванням, з реабілітацією.
Фін, Герой України з Національної гвардії. Це мене зацікавило, але по розпорядженню лікарів мене відправили на схід, на Львівщину, проходити реабілітацію та підготовку до протезування. Був класично спротезований, намагався носити класичний протез, але це було максимально незручно і дуже мінімальний відсоток функціоналу відновлювалось в руці. І десь ближче до кінця літа було запропонована така технологія, як остеоінтегративне протезування біонічним протезом. Десь тиждень роздумів, ознайомлення з технологією. Все-таки прийнято було рішення і зважені плюси і ризики цієї технології. І ось тепер у мене одне з найсучасних технологій – штир титановий з кості. Подайте руку, я зараз покажу, як можна робити. Так, це у нас такий кіт, кріплення під абатмент, група датчиків, за рахунок котрих це більш проста технологія управління біонічним протезом. Далі у нас перехідник іде по висоті, бо у кожного руки відрізняються по длині. Механічний лікоть, ротатор, котрий відповідає у нас за рухи ротаційні кісті, і біонічна рука. Щоб ви не думали, що це дуже тяжка технологія і щось там буде дуже тяжко вдягати його, це неправда. Це займе всього буквально, це тренувальний кіт. А це ми візьмемо як свій протез. Ми беремо, щас, під'єднали, і ми можемо повноцінно робити будь-які рухи без проблем. І таким же чином знімається. Так що ця технологія остеоінтегративна дозволяє зменшити час вдягання, знімання більш функціональне за рахунок того, що класичний протез, якщо його вдягати, він блокує повністю плече.
Він як пластиковий корсет. Вдягається, там виводяться оцих два датчики. А остеоінтегративна технологія дозволяє повноцінно рухатись, рухати плечем без обмежень. Як ви бачили, протез важить більше 2,5 кг, і жодної проблеми немає навіть на час реабілітації, бо з кожним тижнем додається ваги, і ми ще кожен день з реабілітологами займаємось корисним навантаженням. Наша команда є унікальним продуктом, котрий не має аналогів в Україні за рахунок ресурсів, спеціалістів і, найголовніше, команди. У зв'язку з тим, що в нашій команді зібралися однодумці і одні з найкращих фахівців, можу навіть сказати, у світі, як Рікард Бронемарк, котрий прилітає, приїздить до нас, не боячись того, що кожен день обстріли в Україні. Він раз в 3-4 місяці приїздить і робить нашим захисникам операції, котрі дадуть їм можливість далі жити. Кожен унікальний по-своєму і доповнює команду. І усі за одне топимо. Кінцевий результат – бути титановими кіборгами, котрі можуть показати приклад усім, що не потрібно нам механічних крючків, котрими ти не зможеш навіть підтерти собі дупу. Чим жорстче буде жарт, тим буде морально стійкішим ампутант. От у нас є Дудченко Артем. Один раз, коли повернувшись у зал ввечері на останнє тренування, там кардіо, стаючи на бігову доріжку, я побачив, як тренується Артем. Там є такі ходунки на ноги, навантаження. І як йому було сказано, на кого він схожий, а він був схожий, як я йому кажу, ти не ображайся тільки. Він каже, добре. Готувати любиш? Він такий, люблю. От ти дивишся, уявляєш, уявляю. Відкриваєш духовку, відкриваю. Береш противень, витаскуєш. Оце ти. Він каже, в смислі? А я говорю, як курочка з такими ж набалдажниками. Він сьогодні приїде, ви побачите. Чи там от сидимо ми в залі і така фраза «хлопаємо». Ну, чи два ампутанта одноруких хлопає, чи з баскетболу хлопушки беремо.
Чи там в машині Талаченку Олександру кажемо, підтягни ноги, бо коліна впираються в руль. А по факту в нього не те, що колін немає, в нього взагалі ніг немає. Але ці жарти стійкими роблять хлопці. Такі жарти. Стресостійкості і без цього ніяк. От де я б не був би в різних реабілітаційних центрах, завжди є отака двіжуха. Будь-яка там. Те, що один одному ми допомагаємо, це 100%. Ми завжди допоможемо один одному. Але елемент стьобу і тролінгу, він завжди присутній в нашому середовищі і спілкуванні. Я мрію досить банально і просто вдягнути свій протез, взяти свою молодшу доньку Мирославу і підняти обома руками. Але до цього ще потрібно працювати і ще трошки потрібно часу.